Дощ, який стався днями у нашому місті, знову нагадав мешканцям актуальне запитання: навіщо оплачувати неякісні послуги житлово-комунальних підприємств?
Дощ, який пройшов днями в Дніпродзержинську, відразу виявив якість роботи деяких комунальних служб. Так, нещодавно відремонтована ЖЕКом «Ювілейний» покрівля будинку номер двадцять дев'ять по вулиці Богдана Хмельницького відразу почала протікати. Мешканці будинку свого часу кілька років добивалися її ремонту. Завдяки особистому втручанню міського голови та відсутності боргів за квартплату у мешканців восьмого під'їзду, дах працівники ЖЕКу перекрили, але тільки над одним під'їздом. Якість також залишає бажати кращого.
Ремонт крыши нам произвели. Но э, мы недовольны остались этой работой по той простой причине. После сильного дождя крыша затекает, протекает. Пятый этаж протекает.
Мешканці будинку звертаються до міського голови та начальників міськуправлінь житлового господарства і захисту прав споживачів, адже порушено їхнє право на отримання якісної послуги за власні гроші. Але на допомогу міської влади люди не надто сподіваються. Тим більше, що начальник ЖЕКу Людмила Третяк в розмові з журналістом Першого Дніпродзержинського прямо заявила, що не гарантує якість виконаних робіт.
Людмила Ивановна нам э, заявила, ж- э, что э, Корчевский, мэр города Корчевский Ярослав Сильвестрович и начальник управления Петгурский Михаил Иванович не указ ей для выполнения данной работы.
Отже, споглядаючи ганебні результати роботи комунальників, городяни знову задають питання: так за що ми платимо ЖЕКу?